Фізичні активності для дітей – це моє. Радість, емоції, дружба, згуртованість, відчуття, що ти можеш – це круто. Я, Людмила Кулик, одного разу, почувши запитання дев'ятикласника, чому у нас на уроці завжди однаково, знайшла такий підхід до викладання, якого потребує нове покоління українських дітей. Я почала змінюватися, розуміти їхні потреби. Тепер метою моєї професійної діяльності стало створення комфортних умов для розвитку учнів, сприяння формуванню у них ключових компетентностей за державним стандартом освіти. Мої учні, виконуючи сучасні, діяльнісні, ігрові завдання, вчаться досягати мети, надихаються, досліджують себе, безпечно вивільняють свою енергію. Наразі, коли вони чують про нові виклики, знають, що буде корисно, цікаво, драйвово. Я членкиня команди вчителів громадської організації «Рух Джуніор С». Популяризую фізичну активність серед дітей шкільного віку, змінюю їхнє ставлення до уроків фізичної культури, допомагаю знайти їм види спорту, які б стали їхньою щоденною корисною звичкою. Віддаючи учням свою енергію та час, я впливаю на їхнє життя зараз і майбутнє нашої держави. Навчаючи учнів, я втілюю свою педагогічну ідею – збагатити їх досвідом, навичками та вміннями. Працюю над тим, аби фізична культура була гендерно рівною, командною, інклюзивною та максимально різноманітною. Пишаюся, що освоюю разом зі своїми учнями нові для нас види спорту – черлідинг, регбі п'ять, алтимат фризбі, бадмінтон, сквош і флорбол. Я учасниця всеукраїнських семінарів, нарад, нетворкінгів, майстер-класів, проєктів, флешмобів, челенджів та встановлення рекорду України з фізичної культури. На сторінках своїх соціальних мереж розповсюджую інформацію про позитивний вплив фізичної активності на здоров'я людини, пропагую здоровий спосіб життя. Моїм особистим досягненням стало отримання статусу «Школа Junior S плюс».
У числі перших двох шкіл України. Наразі я радію за своїх учнів, що можу забезпечити їм систематичні фізичні активності на заняттях гуртка з тих видів спорту, які вони обирають самостійно. Ціную їхню довіру, коли вони приходять до мене у позаурочний час, щоб спілкуватись, дружити, разом радіти своїм перемогам та ділитись досвідом.